Всім привіт! Сьогодні будемо займатися колодязем, точніше почнемо займатися колодязем. Як я і казав, після того як зроблю станцію, буду займатися колодязем. Ну, плитку я туди поки що не доложую, щоб мені нічого цементом не заляпать і щоб менше було заляпаного, в общем, одним словом. Простіше, щоб було робити, не отколоть, ніде нічого, бо буде там де падать, де що. У мене тут верхнє кільце в жахливому стані. Тут ось такі є вибоїни. Ну це не зараз буде воно заштукатурюватися днів. Я думаю, за декілька днів, щоб воно це все хватилося. Все, бачите, відпадає, це все воно. Вже скільки його не мазав. Коротше, план дій який. Зараз зовсім зрізаємо повністю оцей баран. Буде він перероблятися, сам баран. Оцей залишиться дерев'яний, який був. Просто його приведу в божеський вигляд. Ну, потім далі відео все побачите. А так, буде підготовка до ну, самого того, щоб вже робити, займатися колодязем. Оця ось. Заказав оцю рамочку. Ну, дорога штука дуже. Але буде красиво. Це виходить як? Я його общекатурю у вас колодязь. Воно висохне. І потім оцю будемо прикладати, намазувати, і вийде як кирпичик. Такий декор буде у нас. Цей кирпичик потім пофарбуємо якоюсь чи резиновою краскою. Ну, більше за все, що резиновою краскою якоюсь пофарбуємо. Козирьок тут будемо теж переробляти. Ну, прийдеться, може, одним пожертвувати тут, але то вже потім. Зроблю просто кришу або односкатну, або таку саму оце двоскатну, тільки широку на весь колодязь. І модернізую, ну як модернізую, просто в божеський вигляд приведу сам баран оцей дерев'яний. Заміню оці стойки, будуть нові красиві стойки. Кришку поки не вирішив. Ще щось може, можливо, щось придумаю, можливо, так залишу. Ну, як вже це зроблю, може тоді воно і не буде дивитися, ну, то вже буде в ході діла, буду вже бачити, як воно буде получатися. Зараз що? Е, одрізаю. Тут воно такі, типу, чи закладні, чи що. У мене буде просто туди повикопую ями, бетонувати не буду. Буде профтруба сорок на шістдесят. Таку якусь, в общем, може трошки більшу куплю. Позабиваю туди, попсипаю щебнем, щоб воно не виривало тоді зимою взимку. І буде це в нас як нові стійки на баран. Баран сам теж, ну це так планую поки що, це все залишу так, як воно є, просто його обпалю і пофарбую. Теж буде красиво. Ну і відповідно заміню цепку, буде нова цепка, щоб воно вже мало якийсь вигляд. А з кришкою, кажу, треба щось буде, більш за все, щось треба буде думати. Зараз оце все цей, оце вивалюю. І мені треба оцю побілку Вап... ну, ізвісткову, чи, як, чи вапнякову, чи як правильно по-українськи буде, щищу щіткою, щоб воно мені не заважало, щоб гарно було прилипав сам розчин. Перед цим ще загрунтую і після ґрунтовки нанесу бетон-контакт, щоб гарно воно держався сам розчин. Ну що ж, приступаємо до діла. Все, як бачите, демонтував все. Не без проблем невеликих, ну все рівно. Не держалась тут цей баран ніяк. Може з-за того, що це він так держався на цих, за, ну, як раніше робив. Чопки дерев'яні забивали, так воно і стояло. Можливо, ще й за цього це він трошки от цих усіх шатань, ну, шатань, колібань, точніше вібрацій всяких. Можливо, він трошки і розвалився через це. Ну, як варіант. Ну, а ми будемо робити по-нормальному. Зараз буду зачищати. Ну, тільки не оцією щоточкою. На болгарку поставлю зараз. І оцю всю побілку буду щищати. Загрунтував. Хай сохне. Сьогодні вже не встигаю. Завтра будемо починати його щекатурити. Мабуть, ще поїду куплю фібри. Ну, чи пластифікатора. Коротше, щоб було кріпше, е, щекатурка була кріпша. Такі ось ще повиймаю вручну, дещо пилі було дуже багато. Вже будемо. Наступний етап це щекатурення буде. Це ж такий він жахливий стан верхнього кільця. Ну, простіше було б, звісно, викинути його та нове поставити. Ну, немає в мене коштів на це. Так що будемо його рятувати.
Шпаклював. Зразу защекатурив, потім зашпаклював. Клей ес ем одинадцять. Вирішив ним. Ну, він такий твердий, він хороший клей, він мені подобається, вирішив ним. Давно його не купляв, подорожав дуже сильно. Ціна в нас варіюється від двохсот шістдесяти до двохсот двадцяти за один той самий мішок. Ну, я взяв подешевший, двісті двадцять, ну, одна, одна та сама фірма, все те саме, тільки ціна різна. Уже, уже набагато кращий вигляд, дуже прям класний вигляд. Можна і так залишати. Ну, вже зробимо тією, тим трафаретом буде взагалі красота. Ну і далі по плану те, що я вам розказував, будемо робити. Зараз воно деньок посохне, для вас це буде дві секунди, для мене цілий день пройде, поки воно висохне. І вже будемо на наступний день, його тут вже трафаретом, воно висохне буде. Будемо робити вже малюнок, облагорожувати його. Так, ось дивіться, який ми результат маємо по колодязю. Ось такий кирпичик вийшов. З того, що я казав, що буде трафарет. Оце ось такий кирпичик. Це тут я вже почав робити, е, ну таку, ну типу грибочок такий. Думав, думав, що я зробити. Вирішив зробити, як, як воно й було. Тільки воно ж просто баран закривало, а в мене буде так повністю колодязь перекривати. Ну, далі побачите відео, що воно получатиметься. Вийшло таке прикольно. Е, затру я оцею, ну, терочкою, я не знаю, як правильно називається, із таким абразивом воно. Позатираю оці так краї трошки. Тут ось я вже трохи попробував, воно непогано получається, получається, ось бачите так. Кирпич так, такий прикольний, класненький. Буде ще класно, я думаю, як зробити оцю стіну. Ну там теж окреме відео зроблю по цьому. Е, щас покажу. Та я, в принципі, показував уже. Але ще раз покажу. Так. Ось оцей трафарет.
Ось він. Свої гроші він, я думаю, відпрацював. Ще він мені знадобиться. Одне, що тільки важко його одмивати. То як починаєш робити його, забиваєш клеєм, цей клей швидко схвачується, особливо на сонці. Тоді довго відмивати. Але відмивати треба повністю, щоб воно не залишалось на тому трафареті, тоді його дуже довго сидіть шкрябать. Отут трошки я це починав вже ж, бачите, воно тут таке некрасиве вийшло. Ну, в цілому, в цілому піде. Так, до речі, плитка вже ж положена повністю. Те, що я хотів в цьому році положити. Положив, вже класно стало. Ну, ще пісок не вимився, як повимивається пісок, взагалі буде клас. І зробив вже заодно отмостку сюди під е, ванну кімнату. Тут у мене нічого не було. Так, далі е, зроблю. Тут це так, я ж казав, тимчасово, тимчасово вже місяць стоїть. Е, теж його е, обріжу десь, ну, щоб воно ховалось під це. Та і так воно і залишиться. Покраситься теж, мабуть, не знаю, або чорний, або ще чимось. А зараз будемо робити. Ось такий каркас виходить. Ну, як бачили на таймлапсику, я тут все повиставляв. Ну, зараз розкажу. Виставив оцю рамку під дев'яносто відносно стіни, е, стіни будинку. Взяв правило, приложив сюди, сюди уголок приложив, ну, кутничок під дев'яносто. І виставив цю рамку відно, відносно будинку під дев'яносто градусів. Так, оце так воно буде. Зараз пофарбую. І вже, так більш за все, що завтра вже буду вже чіпляти е, ну, сам профлист. Купив три штучки таких профлиста.
Е, десь, я не пам-, не пам'ятаю, щось там по двісті з чимсь гривень. Повезло мені, що мені вісімдесят треба було, ну тут вісімдесят сім, ну нічого, піде. Буде красиво. Залишки такі хтось відмовився, я забрав. Там їх було шість штук, мені три. Буде отакі, от, ось такі графітові залишки будуть. Е, саму рамку пофарбую в чорний колір. І графітові ці будуть. Зразу думав на закльопки їх, а тоді згадав, що можна ж на цей. Можна на саморізи такі спеціальні закрутити. Так, так. Ну, вроді би все сказав. Ось така ось ще раз, ще раз покажу рамочка буде у нас. Ну, далі вже буду показувати, як буду, як буду обшивати. Ну, ось і завершив я роботу з колодязем. Повністю все виконано. Але я хочу сказати, баран я буду переробляти. Ну, у нас баран називається, не знаю, як у кого як, у нас баран. Хочу зробити його із кру-, прутків п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну, такою ж квадратика повнотілого. Закрутити їх, і такий буде такий ж прозорий баран, красивіший буде. Цей поки що тимчасово, може рік-два постоє, а може на, на наступний рік перероблю. Ну, одним словом перероблю. Так, щас якось так вам показати, як воно вийшло. Ось такий загальний план. І тепер ось поближче. Це вентиляція у мене до е, ями моєї із станцією. Тут же станція у мене, тут вентиляція. Е, витягуюча труба, такі грибочки покупляв, пофарбував усе в матову краску. Тут ось е, так е, теж пофарбував латексною краскою. І шви, ну, звичайною краскою, той, що красимо. Теж тоді ж теж думав, що тут зверху так само пофарбував латексною тою краскою. І воно більш-менш виглядати почало. Бо поки не пофарбував, якось таке тут сіре, тут вже пофарбоване. В общем, один під одне зробив уже. І ось такий ось результат. В принципі, доволі непоганий. Ось навіть навіть отак подивитися, так, так класно і виглядає. Е, тут у мене профлист, ось такий я так зробив. Положив е, два листка. Я вже розповідав там, що повезло мені його взяти дешевше трошки. Він товстенький, не буде загинати нічого. Тобто чудово буде. Е, так як у мене сама кришка на колодязі під таким нахилом, то так вона і залишилася. І ще ось, бачите, є проблема, це я не бачив, якось не, не звертав уваги. А тепер ось побачив, що ось конденсат, нам буде теж резинку проклеїть по кришки поверху, і буде класно.
Так, по колодязю роботи завершені. Ось такий результат. Дивіться, може, хто хоче повторити таке саме. Можете робити. Результат доволі таки класний виходить. Мені, мені так взагалі подобається. На цьому все. Дякую, що дивились. Поставте лайк цьому відео. Роботи виконано багато. Я думаю, на лайк заслужило воно. Ну що ж, дякую за перегляд. Всього найкращого, до побачення.